Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Е, Працюємо далі. Зараз будемо дивитися Сірогози, Херсонська область. Давайте подивимося грудень місяць. Я вроді би вже дивилася Сірогози, але ну, будемо дивитися ще раз. Можливо, щось змінилося, можливо, змінилося щось найкраще. Сірогози. Сірогози. Херсонська область, грудень місяць. І е, кінець грудня, давайте Сірогози. Вернеться ли Сірогози в Україну в грудні місяці? Так, Сірогози, Сірогози. Ух ти. Сірогози, дивіться, е, тут е, якби м, Путін вважає, що он у вас е, вообще там осел, капець как осел. Він вважає себе там переможцем, бо тут іде карта війни, Путін, і він переможець. Тобто він вважає, що він переможець. Але починається розклад, дивіться, карта мага, Ієрофант, наш знаменитий <laughs> Ієрофант з вами, так? Дуже гарна робота, дуже гарна робота, дуже гарний результат. Е, Що значить маг? Е, на- Маг – це тобто все є для того, щоб вернути, тобто має бути все нормально. Але підтримка йде, підтримка вже давно йде до вас. Тобто вона не то, що сьогодні вже йде, ні, вона давно вже йде по восьмерки жезлов, вона йде м, швидко, кстати. По восьмерки ж- е, жез- жезлів це швидкість. Вони мають піти до кінця грудня, все ж таки будемо надіятися, що вони мають піти. Е, Дуже велика допомога, дуже велика підтримка заходить до вас. Ну, але ця карта башня. Ця карта башня, це значить, що розрушення. Покажіть мені, будь ласка, як саме пройде деокупація Сірогози? Як саме пройде деокупація Сірогози, Херсонська область? Покажіть, будь ласка, як саме вона пройде стосовно розрушення? Уходять к новим бляхам.
Ну, я вам скажу так. Дно колоди. Україна, ви в Україні. Але, миленькі мої, мечі, мечі і летіти, вогонь, десятка мечей. Бачите? Я думаю, так. Я думаю, м, деокупація, можливо, почнеться в грудні, е, закінчиться в січні. Я думаю, якось буде так. Поки що йде окупація. Ну, поки що дьявол, народ. Ну, бачите, як би я хотіла. Ви вернетеся, і дно колоди в нас була імператриця, так, і це карта сім'ї, тобто ви вернетеся в сім'ю, кожен куточок, да, сірогоз, вони будуть вдома. Е, Но так просто вас не віддадуть, так просто вони не віддадуть, е, вони, бачите, якщо не перемогли, якщо в них нема колісниці, нема перемоги, в них іде рицар мечей. Рицар мечей – це е, карта розрушення, вони злі, вони... Ем, не то, що вони... Ну, я не буду зараз, я не буду сваритися, бо мене опять заблокують. У мене там і так уже висить ці попередження, що капець. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли, так? Як вони можуть, е, як вони, можливо, будуть себе вести, коли воно, коли вони зрозуміють, що вони мають піти. По восьмерки кубків це... Ем, Господи, ну якщо я сказала з самого початку в розкладі, що Путін думає, що там його перемога і він там буде завжди. Розумієте? Ну, не Путін, там ті орки, які там сидять вместе з Путіним взятим. Вот, поэтому в них кубки перевернуті, кубки перевернулися, в них нічого не виходить, і вони от таким розстроєним чувством, вони мають звідти піти. Но перед тим, як піти, бачите, вон красна дорожка лється. Оце вони хочуть отак от зробити. Ну, дай Бог, віримо в З С У, віримо в Господа Бога. Верніше, наоборот, спочатку в Господа Бога, потім в З С У, щоб в них цього не вийшло. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.